Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. У ньому йдеться про те, що під час воєнного стану, передбачений низкою статтею Конституції, права людини можуть бути тимчасово обмежені. Статті Конституції, щодо яких встановлення обмеження гарантують недоторканність житла, таємницю листування, телефонних переговорів та іншу кореспонденцію, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, право брати участь в управлінні громадськими справами, право вільно обирати та бути обраним до органів держвлади та місцевого самоврядування, рівний доступ.